Мої вітання в ефірі інформаційна програма «Час». Сьогодні у випуску про таке. Звернення до прем'єр-міністра. Керівництво області вирішує проблеми Ужгородського національного університету. Розвиток Іршавщини. Депутати провели чергову сесію районної ради. Маршрутки – це розкіш. Жителі села Гуняди долають пішки десятки кілометрів. Безкоштовне оздоровлення. Оздоровити кілька сотень жителів Рахівщини і Тячівщини. День, який випадає раз на чотири роки, як ставляться закарпатці до двадцять дев'ятого лютого. Керівництво області звернулося до прем'єр-міністра України, голова Закарпатської обласної ради Іван Балога та голова Закарпатської облдержадміністрації Олександр Ледида надіслали телеграму прем'єр-міністру України Миколі Азарову. Цитую: «Виходячи із ситуації, що склалася навколо закарпатських вищих навчальних закладів, переконливо просимо вас на черговому засіданні Кабінету міністрів України відмінити розпорядження від десятого серпня дві тисячі одинадцятого року, яке стосується об'єднання державних університетів Закарпатської області. Це усуне негативні настрої і процеси, що виникли через прийняття зазначеного розпорядження, і дасть можливість стабілізувати роботу вищих навчальних закладів регіону». Кінець цитати. В Іршаві відбулося чергове засідання чергової сесії районної ради. Народні обранці розглянули двадцять одне питання порядку денного. Стан доріг на територію району став чи не найважливішим на засіданні. Затвердили депутати і чимало програм, від яких залежить розвиток Іршавщини. Детальніше про перебіг сесії у матеріалі наших кореспондентів.
Розпочали дев'яту сесію Іршавської райради з розгляду стану автодоріг на території району. І хоча за регламентом на обговорення цього питання було відведено до десяти хвилин, його довелось розглядати понад півгодини, адже у депутатів назбиралось чимало питань до дорожників. Проте представників облавтодору не було на сесії, і відповідати за них довелось одному із заступників голови райдержадміністрації, який курує питання стану автошляхів району.
Як В Іршавському районі є вісімсот дев'яносто чотири кілометри облікованих доріг загального користування, з них двісті кілометрів державного, які класифіковано як п'ятдесят два кілометри територіальні дороги, сорок п'ять обласні, сто два кілометри районні та шістсот п'ятдесят кілометрів комунальних доріг місцевого значення. Філією Іршавський райавтодор у дві тисячі одинадцятому році виконано робіт на загальну суму три мільйони дев'ятсот сорок тисяч гривень.
Також Юрій Фельцан зазначив, що на впорядкування доріг виділяється лише до тридцяти відсотків коштів від потреб, а зношені дороги вже сімнадцять років не бачили капітального ремонту, хоча за нормами ремонтувати їх мають кожні дванадцять років. Як наслідок, плачевний стан шляхів району. Говорили депутати про неготовність райавтодору в цьому році до зими, хоча восени звітувались дорожники перед депутатами про протилежне.
Такі міри не задовільнили райдержадміністрацію, які робив, ну, райавтодор, тому за, за листом райдержадміністрації було звільнено колишнього керівника райду Павука Андрія Васильовича з займаної посади, щоб ви просто володіли ситуацією за нашою ініціативою.
Тому що люди, які доповідають і потім із-за своєї бездіяльності створюють нам надзвичайні ситуації, мають понести якесь покарання.
Депутатам представили нового керівника Іршавського райавтодору. Але у відповідь депутати лише посміхались. Скільки разів вони вже змінювали керівників цієї установи, але, як кажуть, віз і нині там.
Якщо буде зміна у самому господарюванні по цьому питанню, будуть і зміни, мусить бути якась конкуренція в освоєнні цих державних коштів, мусить бути освоєння комунальних коштів через конкуренцію якусь. І, звичайно, люди, частний приватний бізнес піде у цю напрямок цієї роботи і буде якийсь якісний більш шлях вирішення наших доріг у районі, і в цілому в області, і в державі.
Далі розглядали інші питання, і з їх затвердженням не виникало ускладнень, адже всі були розглянуті на профільних депутатських комісіях. Так, зокрема, прийняли цілий ряд програм розвитку району, зміни до бюджету району в поточному році, а також низку земельних та майнових питань, які повинні поповнити бюджет району. Ще одне важливе рішення сесії – передача Іршавського комунального підприємства водопостачання з балансу району на баланс міста. Розглянувши всі питання, депутати вирішили своє зібрання зробити першим пленарним засіданням дев'ятої сесії шостого скликання. Сесію не закрили, адже, можливо, через кілька днів депутатам доведеться зустрічатись та вносити поправки в бюджет району. Але це вже буде після засідання сесії обласної ради.
Уряд прислухався до Закарпаття у питанні часу. Кабінет міністрів України виніс на розгляд Верховної Ради проект закону про порядок обчислення часу на території України. Проект передбачає запровадження київського часу без щорічного переведення годинникової стрілки. У разі ухвалення законопроекту як закону і підписання його президентом України він набере чинності вже з першого листопада цього року. На сьогодні ж порядок обчислення часу визначений із щорічним переведенням годинникової стрілки в останню неділю березня о третій годині на одну годину вперед і в останню неділю жовтня о четвертій годині на одну годину назад. У зв'язку із проведенням в Україні фінальної частини чемпіонату Європи з футболу запропоновано перевести годинникову стрілку навесні на літній час, а восени скасувати дію літнього часу і вже не переводити годинникової стрілки. Нагадаємо, що минулого року Закарпатська область наполегливо відстоювала перехід на зимовий час, а міністр М Н С Віктор Балога наполягав, що в Україні варто нарешті жити за європейським часом. Болюче питання щодо зведення будинку по вулиці Володимирській, двадцять вісім в місті Ужгород знову зібрало жителів багатоповерхівки під вікнами цього дому. Цього разу жителі з надією на справедливість чекають допомогу від міських депутатів. Вже неодноразово мешканці зустрічались із пресою та звертались по допомогу до керівництва міста. Які шанси на те, що жителі нарешті дочекаються справедливості, дізнавалися наші кореспонденти.
Близько трьох місяців тому мешканці будинку по вулиці Володимирській, двадцять вісім були спантеличені дивними роботами в їхньому дворі. Розповідають, у час, коли більшість людей була на роботі, будівельники почали рити ями та ставити стовпи. Зламали вони і двадцятирічну огорожу і встановили свою на території дитячого майданчика. Тоді від робітників мешканці довідалися про те, що територію, на якій розташований дитячий майданчик два роки тому, віддала міська влада під будівництво багатоповерхівки.
Для нас, як Грім серед ясного неба шістнадцятого січня виявилось те, що група молодих людей із будівельними матеріалами, транспортними засобами приїхали на нашу прибудинкову територію, почали встановлювати огорожу. І для нас взагалі було загадковим питання, а що тут буде будуватись?
Тоді мешканці будинку власними зусиллями не дали розпочати будівництво. Вони звернулися до міського голови, аби прояснити ситуацію. Та мер підтвердив слова будівельників і повідомив, що будинок на місці дитячого майданчика все ж таки буде. Земля під будівництво була виділена ще колишнім мером Сергієм Ратушняком, а нещодавно і нинішні керівники Ужгорода на сесії міської ради затвердили будівництво.
Крім того, будинок цей сюди приходить. Крім того, взагалі по санітарним нормам, будинок такий серед такого приватного житла, тут приватні будинки, тут клаптик землі, якийсь єдиний клаптик, куди можна прийти і подихати повітря.
Обурило мешканців і те, що протягом двох років їх про будівництво ніхто не повідомив. Не чекаючи, вони подали заяву до суду, хоча кажуть, що їм дали зрозуміти, що це не допоможе. Завдяки судовому процесу, який сьогодні ще триває, мешканцям будинку вдалося затягнути процес будівництва. Також на допомогу людям прийшли депутати Ужгородської міської ради від Єдиного центру, котрі вже подали відповідний депутатський запит до прокуратури на скасування сервітуту на цю землю.
Ми зібралися тут, депутати Єдиного центру, і ми будемо боротися за людей і за їхні інтереси, за права, щоб діти могли вийти, погратися ввечері. Розказують нам мешканці, що почали огороджувати територію, залишивши три метри на вихід із будинків. Ну, це ненормальна ситуація.
Ми подали запит в прокуратуру, запит Погорєлову, меру міста. Значить, прокуратура нам відповіла, що вона, вони перенаправили в Держкомзем, зараз чекаємо відповідь. Водночас зараз відбувається суд, який призупинив стройку і який веде, веде, ну, розбирається в даній ситуації.
Зведення будинку – процес довготривалий та резонансний. Від під'їздів будинку по Володимирській номер двадцять вісім до зеленої зони відстань усього чотири метри. Але саме на цьому вузькому клаптику виконавці будівельних робіт збираються встановити підйомний кран. Після того, як постане новобудова, вона заступатиме сонце будинку номер двадцять вісім, а діти залишаться без єдиного на чотири будинки дитячого майданчика.
Я тут проживаю десять років і я би не хотіла, ну, щоб цю площадку тут построїли дом, тому що ми тут дуже довго граємося. Тут і приходять з других домів, тут построїли турніки, люди сажали дерева.
Ну, ми тут завжди, ми тут завжди привикли тут літом.
Ти би не хотіла, щоб її забрали від вас?
Ні.
Чи дочекаються мешканці справедливості, поки що говорити рано. Сьогодні вони чекають на рішення суду.
Здавалося б, транспортне сполучення у двадцять першому столітті не мало би бути проблемою, але не для жителів села Гуняди Берегівського району. Їм доводиться щодня долати по кілька кілометрів пішки, аби дістатися до найближчого населеного пункту. І все через те, що автобус у це село не їздить. Як намагаються вирішити цю проблему і чи влаштовує це селян, дізнавалася Юлія Красновська.
Хоча ходити пішки дуже корисно, але не завжди зручно. Тим більше, якщо ходити щодня, доводиться по декілька кілометрів. У такий спосіб жителі села Гуняди Берегівського району добираються до найближчого населеного пункту, а інколи й до самого Берегова. Вже близько року до їхнього села автобус чи маршрутка не їздять. Щоб дістатися до найближчого села Мочула, треба пройти по дорозі близько двох кілометрів, а там же, можливо, вдасться сісти на автобус, який довезе до Берегова. Жителі просто обурені такою ситуацією, адже ходити пішки доводиться за будь-якої погоди. Найважче доводиться людям старшого віку.
Як такого автобуса в селі нема транспорту. Добираємося, хто чим може. Хто пішки, хто йде в Мочулу, у Мочулу, в сусіднє село. Якщо є в місто в маршрутки, що їде на Бадалово-Грабарово, з- рейсові, то тоді нас останавливаються, забирають. Якщо немає місця, проїжджає мимо і не останавливається.
Пішком ходимо до Мочули, а там уже чи машина підбере. Ну, маршруток звідси не. Якраз тепер хочу йти вгору теж. Як се добрати, нема. Треба пішком ходити.
Багато ходити пішки доводиться не тільки дорослим, але й дітям. Все тому, що середньої школи у селі Гуняди немає, і діти по закінченню початкових класів відвідують школу в Берегові, а це близько десяти кілометрів. Тут ситуація з шкільним автобусом така сама, як і з громадським, його просто немає. У пані Олени шестеро дітей, і четверо з них ще ходять у середню школу.
Зранку переживав, як йому попасти, того що я.
Каже, їм доводиться вставати дуже рано, щоб дістатися до Берегова.
Я да, я їх
Діти наші зранку встають у п'ять годин, ну, як сказати, дуже рано встають, йдуть, щоб добратися до Берегова. Тому що в Берегово ходять це, це вісім-десять кілометрів.
Жителі Гуняди вже навіть колективну скаргу писали і зверталися до влади з проханням змінити ситуацію з громадським транспортом у селі.
Звертався до голови держадміністрації з поводу того, що транспорт, автобус не їздить до нас уже рік. І відповідь отримав, що вони рішають цей вопрос. Но вже місяць, як я написав жалобу, собирав підписи, собрав усе, і вони так і через місяць нічого мені не казали. Рішать, направлено в Ужгород, щоб от, от казати, що щось робили.
За словами мочулянського сільського голови Януша Балога, ситуація, що склалася з транспортним сполученням у селі Гуняди, ненормальна. Каже, що вже звертався до перевізників, але там повідомили, що цей маршрут просто нерентабельний.
Тому, не, тому що не треба робити не так, як би мало.
Проблемою пообіцяла зайнятися районна влада.
Цього року вже теж звертався до заступника голови районної адміністрації, який займається цим питанням. Він конкретно на цей тиждень пообіцяв дати мені якусь позитивну відповідь.
Жителі села Гуняди вже давно чекають вирішення проблеми сполучення, адже саме їм доводиться ходити пішки в негоду і переживати за те, чи зможуть їхні діти безпечно дістатися до школи.
Як відомо, міцне здоров'я – найбільша цінність кожної людини. Для того, аби його зберегти якнайдовше, медики рекомендують час від часу його зміцнювати. Ідеальне місце для цього – лікувально-профілактичні санаторії. В одному з таких закладів Закарпаття за ініціативи та сприяння народного депутата України Василя Петьовки планують безкоштовно оздоровити кілька сотень жителів Рахівщини та Тячівщини. Перша група людей прибула до санаторію вже місяць тому. Враження від відпочинку підслухали і наші журналісти.
Рахівчанка Марія Григірчак вже виховує онуків. Поки працювала, часу на відпочинок та оздоровлення практично не було. Нині ж радіє можливості нарешті зайнятися власним здоров'ям, яке останнім часом стало підводити. Окрім процедур, кожного ранку ходить до бювету попити чудодійної води.
Тут гарна природа, нагадує нашу Рахівщину, дійсно, але тут дуже гарні мінеральні джерела.
Своїми враженнями від відпочинку у санаторії «Кришталеве джерело», який організував народний депутат Василь Петьовка, поділились і інші відпочивальники.
Враження самі прекрасні, тому що дуже високому рівні медичне обслуговування, на високому рівні, або, якщо ще простіше сказати, дуже надзвичайно гарна, смачна кухня.
Дуже гарний персонал обслуговуючий, ми дуже задоволені, дуже гарно відносяться до нас, лікування чудове, лікарі.
Я дуже вражений тим, що нас дуже прекрасно і лікують, і дуже добре їсти дають.
Тішать відпочивальників і гарні умови проживання, і цікаве дозвілля, яке для них організовують. Зокрема, танцювальні вечори, цікаві екскурсії та навіть спортивні змагання для любителів настільного тенісу та більярду. Не можна переоцінити і позитивний вплив на здоров'я людини свіжого повітря, якого тут вдосталь, а також лікувальних процедур, які проводять лише в подібного роду оздоровчих закладах.
Подобається мені сьогодні був такий душ такий з, з лазером. Я один раз був сьогодні перший раз, але дуже на кості дуже сильно мені допомогло.
Нині на відпочинку в санаторії «Кришталеве джерело» знаходяться майже п'ятдесят чоловік різного віку та різних соціальних груп населення.
Ці акції почалися місяць тому. Перша група була тридцять чоловік, було п'ятнадцять з Тячівщини і п'ятнадцять з Рахівщини, це були ветерани органів внутрішніх справ. Були звернення деяких працівників на, на оздоровлення. От і Василь Васильович вирішив провести таку акцію.
Акція буде тривати і далі. Планують оздоровити жителів із сорока семи населених пунктів Рахівщини та Тячівщини.
І далі у випуску інформаційної програми «Час» дивіться про таке. Газетні перипетії. Вісник Берегівщини чекає на офіційне призначення головного редактора. Дешеве житло. Ціни на квартири цьогоріч суттєво знизилися. Колегія управління охорони здоров'я. Проблеми обласної медицини.
Справжні газетні перипетії. Колектив єдиного у Берегівському районі двомовного видання бореться за справедливість. Працівники газети хочуть залишити головним редактором «Вісника Берегівщини» Володимира Маркітана. Районна ж влада висунула свого кандидата і хоче затвердити його. Варто зауважити, що і трудовий колектив видання, і Берегівська райрада – співзасновники газети. Більше про скандальну історію у наступному сюжеті.
Газета «Вісник Берегівщини» – єдине двомовне видання у районі. Вже майже рік у редакції офіційно немає головного редактора. Поки його функції виконує фаховий журналіст Володимир Маркітан, який у цій газеті працює майже половину свого життя.
Він нами керує, колектив задоволений його роботою, співпрацюємо разом.
Разом колектив хоче працювати і надалі, от тільки питання про затвердження головного редактора все ніяк не може вирішити. Працівники газети підтримують кандидатуру Володимира Маркітана, а співзасновники Берегівська райдержадміністрація і райрада розглядають іншого кандидата – Ласло Біро, що працює безпосередньо в апараті райради. Його колись підтримала і сама редколегія газети, але це було вісім місяців тому.
Колектив провів збори, виказав свою думку щодо кандидатури пропонованого редактора. І так сталося, так сталося, що вісім місяців тому назад він цю кандидатуру підтримав, а тепер категорично заперечив. Чому так сталося? Ну, це треба, напевно, питати в колектива. І я думаю, що оцих вісім місяців, вісім місяців нашої спільної роботи, значить, вони, напевно, розставили крапки над «і».
На останній сесії Берегівської районної ради питання про затвердження головного редактора газети «Вісник Берегівщини» депутати мали розглянути. Однак їх зупинило відкрите звернення працівників редакції.
Це питання планувалося внести на сесію, але так як є звернення трудового колективу, ми вирішили, що послухаємо ще раз. Хоча на претендента на цю посаду, значить, був протокол, є у нас на сьогоднішній день, що було таке рішення, але колектив по якимось причинам переглянув своє бачення на це, і ми відкриті до всіх тих питань.
Варто відзначити, що засновники видання не тільки Берегівська райдержадміністрація та райрада, а й сам трудовий колектив «Вісника». Однак думку останнього на сесії навіть не планували вислуховувати, адже жодного представника газети на засідання не запросили.
Все-таки потрібно рахуватися із засновником, так як і ми рахуємося з ними. І повторне голосування, тим паче, це вже, знаєте, це вже протискання. Якщо раз людина не пройшла, мабуть, не варто дотискувати, а шукати іншого.
Свою думку трудовий колектив буде відстоювати до кінця. Він чекатиме наступної сесії Берегівської райради. Ну а поки виконуючим обов'язки редактора «Вісника Берегівщини» залишатиметься Володимир Маркітан.
В обласному центрі на колегію знову зібралися лікарі. Цього разу медики обговорювали надання кваліфікованої медичної допомоги, якість діагностики, говорили і про проблеми та недоліки нинішньої медицини. Яких висновків дійшли, дивіться далі.
В Ужгороді відбулась колегія управління охорони здоров'я Закарпатської області. Засідали лікарі різних профілів з усіх куточків області. Говорили про надання кваліфікованої медичної допомоги та якість діагностики.
Кількість мали ще більшу цифру летальності. Отже, допомога хворим на політравму вона до
Не оминули лікарі і тему фінансування медичних закладів.
Який є вже бюджет, то з такого будемо виходити. Ми по підсумках дві тисячі одинадцятого року Мукачівська центральна районна лікарня зайняла перше місце у Закарпатській області по надання медичних послуг і медичного обслуговування населення, яке вона обслуговує.
За рік лікарня обслуговує двадцять чотири тисячі пацієнтів.
Або у нас є реаніматологічно-анестезіологічне відділення. Моніторинга стану пацієнтів черепно-мозковою травмою, стабілізація шість п'яні, залізничні травми сімдесят сім, ця цифра вона коригує по всім від на сьому-дванадцятий день стабілізації стану пацієнта.
На сьогодні є вісімсот ліжкомісць. Цьогорічний бюджет Ц Р Л складає сімдесят мільйонів гривень, з яких сорок сім мільйонів лікарня отримує від міста, двадцять мільйонів гривень як трансфер від району і три мільйони заробляють власними зусиллями.
Подальшого рішення. Дякую за увагу.
Головний лікар каже, цього замало, але будуть виходити з того, що є.
Це до зменшення кількості травм із дві тисячі сьомого по дві тисячі сімсот чотирнадцять операцій, які зроблені
Одне з питань, яке розглянули на засіданні, стосувалось надання медичної допомоги онкохворим в районах та містах області.
Заболеваемость злокачественными новообразованиями растет. Государство финансирует значительные суммы денег на лечение больных. И мы, конечно, естественно, ждем результатов от нашей работы. Поэтому эти вопросы остаются актуальными.
сто п'ятдесят шість, вісімдесят шість, п'ять, це я вже говорив, і кількість шість, що складає три.
Основною проблемою тут теж є недостатнє фінансування. Про стан надання кваліфікованої медичної допомоги при політравмі та шляхи впровадження бригадних методів обслуговування на колегії розповів Василь Русин.
Біда вся в тому, що кількість новоспечених лікарів, вчених, які займаються політравмою, вони почали до цих політравм відносити і поліструктурні пошкодження, де ушкодження двох або більше кількості різнотипних анатомічних структур у межах травмованого сегмента або кінцівки з виникненням суттєвих та незворотніх анатомофункціональних втрат є і відноситься до політравми. На нашу думку, це не є правильно, тому що, скажімо, ампутація кінцівки – це не є політравма.
Обговорили медики і інформацію щодо роботи медичних закладів. За звітами у Перечинському та Великоберезнянському районах спостерігається брак кадрів, особливо в кабінетах довіри та ігнорування жителями Закарпаття профілактичних оглядів.
У селі Іза, що на Хустщині, запровадили обмежувальну годину для дітей. Відтепер відвідувати розважальні і торгівельні заклади взимку їм дозволено до двадцять першої години, влітку – до двадцять другої.
двадцять четвертого лютого цього року відбулось розширене засідання виконкому Ізянської сільської ради за участі служби у справах дітей Хустської райдержадміністрації та підприємців села. Обговорили питання захисту прав та інтересів дітей, подолання дитячої безпритульності та бездоглядності, профілактики злочинності та правопорушень у дитячому та підлітковому середовищі. Також затвердили регламент роботи торгівельних та розважальних закладів, які діють на території населеного пункту. Окрім цього, працівники служби у справах дітей внесли пропозиції щодо покращення профілактичної роботи з дітьми у школі та поза нею. На Закарпатті значно знизилися ціни на квартири. Також, щоб орендувати житло цьогоріч, буде вдосталь однієї тисячі гривень. Таке зниження цін на нерухомість спричинене нестабільністю долара та зміною кошторису на будматеріали. Про інші причини зниження цін на житло в Закарпатті дізнавалася Ірина Ващук.
Житло – це те, що потрібно людині перш за все, тому питання купівлі оренди квартир завжди було актуальне. Порівняно з минулим роком ціни на нерухомість значно знизилися. Тепер квартири в обласному центрі коштують в середньому на п'ять тисяч доларів дешевше, ніж у попередні роки.
Однокімнатна приблизно від вісімнадцяти до двадцяти семи, то з ремонтом, без ремонту, там просто п'ять є типів квартир. Там наша панель, словацька панель, цегла. Е, двохкімнатна іде у нас від двадцяти п'яти і до, ну, десь до п'ятдесяти п'яти, бо там іде від банальної хрущовки, яка побудована п'ятдесят років назад, квадратура десь тридцять вісім, і до квартири, яка, наприклад, має загальну площу сімдесят два квадрати в новобудові. І трьохкімнатні йдуть, ну, десь хрущовки, по площі вони йдуть сорок дев'ять п'ятдесят квадратів, там десь в районі тридцяти двох тисяч і запросто до ста, якщо там квартира двохярусна.
Ціни на житло найвищі в обласному центрі. Там же найбільше цінуються словацькі будинки та цегляні п'ятиповерхівки. Вони оцінені по максимуму. Дешевшими на кілька тисяч будуть квартири у панельних будинках. Значення має і поверх, наявність опалення та графік водопостачання.
Вони б ще впали більше, наприклад, в Ужгороді, але нема вибору квартири на вторинному ринку. На жаль, зараз він дуже сильно хромає. Но разом з тим, прогноз такий, що до кінця року, ну і мій особистий, і Асоціації ріелторів України десять-п'ятнадцять відсотків. Тобто в середньому дві-три тисячі доларів.
Орендувати квартиру цьогоріч для краян теж дешевше. Однокімнатну оселю можна винаймати від восьмисот до дев'ятисот гривень на місяць. Орендар може заключити договір із власником квартири або ж проживати за усною домовленістю. Проте знайти квартири для найму в хорошому стані досить складно. Більшість із помешкань, які здають, без ремонту і особливих зручностей.
З однокімнатних квартир, те, що мені показували навіть знайомі, це були, м'яко кажучи, халупи. На останніх поверхах, без ліфтів, без опалення, в В поганому досить стані. Із п'яти квартир, які я, мені вдалося подивитися, лише одна була більш-менш придатна для життя. І то е, я зустрів попереднього жильця, який виносив речі, і він розказав про ту квартиру, чого, власне, він звідти виселяється, тому що там були постійно таргани, там постійно було затоплення даху і так далі, і так далі, а ціна виставлялася як за повноцінну хорошу квартиру з меблями.
Спеціалісти з нерухомості запевняють, що зниження цін на житло спричинене погіршенням фінансового становища громадян. Також банки залучають людей до кредитування, але середньомісячної зарплати недостатньо, щоб отримати кредит на житло.
двадцять дев'ятого лютого буває лише раз на чотири роки. Кажуть, цей день людство придумало для того, аби навести лад у календарі. Відтоді цей рік називають високосним. Це незвичайний день з точки зору психологів. Вони кажуть, що цього дня варто стримувати свої негативні емоції. Чи стримують їх закарпатці, дізнавалися наші кореспонденти.
двадцять дев'яте лютого унікальний не тільки тому, що це останній день зими, яка цього року дійсно була справжньою, а ще й тому, що ця дата трапляється не так вже й часто – раз на чотири роки. Саме тому з нею пов'язано чимало прикмет. Кажуть, в цей день не варто здійснювати серйозних покупок і підписувати угоди. Однак деякі закарпатці в ці забобони не вірять.
Я не вірю ні в які екстрасенси, ні в що. Бог дав день, який вчора, такий нині, і все.
Дуже вдалий день, тому що у мене е, на даний момент заключився дуже такий цікавий контракт. І якраз я е, не очікував, я думав, двадцять п'ятого, двадцять четвертого лютого буде, а вийшло так, що вийшло двадцять дев'ятого лютого. Тому для мене цей день є дуже радісним.
Радісний цей день і для тих людей, котрі народилися двадцять дев'ятого лютого. За словами психоаналітиків, саме високосний рік дозволяє їм продемонструвати свій потенціал, який накопичувався протягом трьох попередніх років.
Тобто на даті народження розкладається. Люди, котрі народжені день, котрий їх непарний, перше, третій і далі, саме для цих людей двадцять дев'яте люте бажаний день. Це день короткого стрибка. Тобто ці люди мимоволі, вони його спрагло відчувають, вони відчувають, що саме в цей день вони, вони можуть зробити найбільш ризиковані, найбільш сміливі кроки, і їм вдасться. Це для людей, котрі народжені в непарний день. Бо для них цей день споріднений, рідний.
Народжені двадцять дев'ятого лютого унікальні люди. Вони хороші друзі, але до них варто ставитися з обережністю. Для цих людей високосний рік – гаряча пора для мегапроектів. Тільки от без підтримки з боку суспільства їм також не обійтись.
Найбільш стимулюючі події, найбільш специфічні події інтригують нас. Тобто в високосному році збирається та енергія, яка дозволь... вимушує нас виходити наперед і таки все-таки займатися своїм життям самостійно.
За нашими спостереженнями, закарпатці не забобонні. Для них двадцять дев'яте лютого – звичайний день, коли вже можна прощатися з зимою і зустрічати весну, як би це не було шкода.
Шкода, що, як кажуть, в останній день зими зима знову повертається. Оце шкода. А то, що забобони, ну я на те зовсім ніколи не звертала уваги. Деколи, як кажуть, бабуся колись казала, що треба звертати увагу, що в цей день яка погода. Яка буде погода, така буде і весна. Ну, то я думаю, що, можливо, буде <laughs> хороша весна.
двадцять дев'яте лютого – день не такий страшний, як його малюють. Всього-навсього це один з календарних днів року.
Календарна зима закінчилася, попереду на нас чекає весна, тож нехай вона буде доброю. На цьому я прощаюся з вами. Всього вам найкращого і тільки хороших новин.